Ubisoft нарешті показали, як виглядатиме їхній Animus Hub, більш відомий як Assassin's Creed Infinity. Так, це ще один лаунчер, але він потрібний для серії Assassin's Creed. Animus Hub містить 4 ключові розділи, які відкривають вам нові горизонти. Почнемо зі спогадів, розділу, де ви можете пережити історію нових героїв, таких як Наое та Ясуке, або повернутись до пригод інших легенд франшизи. Подорожуйте через час, від величі давньої Греції до таємничого Єгипту, від розкішного Багдату до могутніх вікінгів. Кожна епоха – це нові можливості та нові пригоди. А в розділі «Проєкти» вас чекатимуть щомісячні завдання, аномалії, які обіцяють цілу низку ексклюзивних винагород. Виконуйте ці місії і отримуйте нові види озброєння, обладунки, а також цінні ключі для доступу до внутрішньоігрових бонусів. Зібрані ключі дозволять вам отримати ще більше можливостей у розділі «Обмін». Тут ви зможете створити свій ідеальний арсенал. Кожен елемент спорядження буде доступний одразу в Assassin's Creed Shadows і допоможе вам бути готовими до нових викликів. Розділ «Сховище» відкриється для вас, коли ви вирушите у подорож у Assassin's Creed Shadows. Тут ви знайдете ще більше елементів, що допоможуть розкрити сучасну історію франшизи. Це лише початок великої пригоди, адже Ubisoft обіцяють постійні оновлення, пропонуючи нові місії, контент та винагороди. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. І дякую тобі за перегляд.